Привіт всім! Сьогодні поговоримо про ігри, які чудово підійдуть для гри разом з вашою дівчиною. В цьому топі я підібрав найкращі ігри для різних настроїв, від романтичних до тих, що випробують ваші командні здібності. Поїхали! It Takes Two – це кооперативна пригодницька гра, буквально створена для двох. Ви граєте за пару, яка намагається знайти шлях до примирення, і все це відбувається в фантастичному світі. Гра наповнена цікавими механіками та головоломками, і навіть битвами з босами. Ця гра точно змусить вас сміятися, нервувати і працювати разом. Якщо ви хочете пройти захоплюючу емоційну пригоду разом, ця гра саме для вас. Overcooked – весела і хаотична гра. У цій грі ви керуєте кухнею, готуєте страви та намагаєтесь встигнути виконати замовлення в умовах повного хаосу. Ця гра перевірить вашу здатність працювати в команді і точно подарує багато смішних моментів. І постарайтесь не спалити всю кухню, бо хаос є хаос. Journey. Journey – це гра для відпочинку, я б навіть сказав, медитативна гра. У цій атмосферній пригоді ви подорожуєте через пустелі, гори та руїни, відкриваючи світ навколо вас. Гра підходить навіть тим, хто рідко грає, адже її управління інтуїтивно зрозуміло. На мою думку, ідеальний вибір для спільного вечора. A Way Out. A Way Out – це кооперативна драма, яка розповідає історію двох ув'язнених, що намагаються втекти з в'язниці. Ця гра пропонує унікальний досвід, адже ви постійно взаємодієте, щоб досягти спільної мети. Тут є і напружені моменти, і емоційні сцени, які точно запам'ятаються. Якщо ви любите глибокі сюжети та командну роботу, то обов'язково спробуйте. Серія ігор Borderlands. Для тих, хто любить екшен і лут, це буде просто знахідка. Серія пропонує яскравий постапокаліптичний світ в стилі намальованого коміксу. Тут світ заповнений божевільними персонажами, епічними босами та просто нескінченним лутом. Ви можете обирати різних героїв з унікальними здібностями, а також зброю на будь-який смак. І гумор у грі просто шикарний. Серія ігор The Dark Pictures Anthology – це кінематографічні ігри жанру хоррор, де весь сюжет залежить від ваших рішень, а також реакцій в непередбачуваних моментах. Ви можете грати разом, приймаючи спільні рішення, або навпаки, створюючи напругу. І повірте, сто відсотків гра полоскочить вам нерви. Рекомендую почати з House of Ashes, на мою думку, це одна з найкращих частин. Ось і все на сьогодні. Якщо відео зайде, то зроблю ще другу частину. І не забувайте писати у коментарях свої улюблені ігри для гри разом. До зустрічі!